Штати пропонують Україні гарантії безпеки. Угу. Подібні до п'ятої статті НАТО, але без участі Альянсу. Так, хто пам'ятає п'яту статтю НАТО, черканіть, будь ласка, в коментарях. Там щось про занепокоєння повинно бути обов'язково. Пропозицію нібито погодили з бункерним, озвучили Зеленському та лідерам Є С. П'ята стаття НАТО, а, передбачає, пробачте, значить, що напад на одну країну-члена вважається нападом, так ми не є членом, членами НАТО, що за... Значить, вважається нападом на всіх з обов'язковою допомогою, включно зі зброєю. Так, по, у світі НАТО, тобто світ очима НАТО, вони і так зараз нам допомагають і озброєнням, і грошима, і як можуть, так і допомагають. І як оця поєбень стосується нашої безпеки? От таке питання. Ті гарантії безпеки, які пропонують нам Штати, це що? <laughs> Це... Ой, я не можу. Фух. Значить, про що це? Це про те, що, не дай Бог що, Штати скажуть, дивіться, от вам танки, от вам, значить, зброя, там два танка і чотири автомати. Ми в вас віримо. Оце гарантії безпеки. Існує попередня угода про припинення вогню в повітрі до тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа та Путіна. Може, ми з вами щось не знаємо? Поїхали. Попередня угода до тристоронньої зустрічі. Чи є вона? Ну і чи буде вона виконана? Угодою це не назвеш. Це дуже е, таке, знаєте, настойчиве прохання, яке імели ці гніди в виду. Як зміниться, зміняться їх стосунки після цієї зустрічі? Ставлення Штатів до Рашки виглядає так, ем, як маленька дитина, це сторона Штатів, дає мороженку е, раз'яренному вепрю, ну, щоб той заспокоївся. Отак це виглядає. Мир настане швидко. Угу. Якщо Зеленський віддасть увесь Донбас. Відкусіть. Так, поїхали далі. Про що насправді говорили Трамп і Бункерний? Про що насправді говорили Трамп і Бункерний?
Про бабло. Якщо коротенько, то про бабло і про мій дім, твій дім. Це стосується іммігрантів, це стосується утримання чогось на своїй території або когось. Про це говорили, про дітей говорили, про молоде покоління говорили, про цікаву таємну організацію говорили. Ну, не таку вже й таємну, якщо вони про це говорили. Так, це все непогано. А про нас вони говорили? Треба домовлятися, всі чекають, не можна народ підводити, show must go on. А, да, трошки буде невдобно, ну, обісратися, що Київ за три дня, ну, трошки не вийшло. І не дуже хочеться прибігати до якихось там погроз одне одному. Ми люди бізнесу, ми вище цього. Так що має бути мир. Має бути мир, бажано до кінця осені. Бажано, щоб його було укладено. То, ну, просто, типа, де юро. Що там буде де-факто, то вже посрать. Скликається екстрене засідання послів країн Є С у Брюсселі після зустрічі Трампа та Бункерного. Екстрене засідання послів країн Є С. Ну і традиційне питання – результат для нас того зібрання. Ну це прям, знаєте, про що? Результат для нас того зібрання – це очищення від смерті. І це тільки плюс. Ну, тобто тут не може бути поганої трактовки. двісті гривень донат, дякую, молодці. Очищення від смерті. Скоро до нас приїдуть багато людей, важливих людей з-за кордону. Таке враження, що поміж ними розподілять обов'язки, хто буде виконувати або безпекові функції, або функції відновлення, тобто який регіон, якій країні Є С дістанеться, отаке розподілення. Європейські лідери виступили зі спільною заявою після зустрічі Трампа з Бункерним. Україна повинна мати непорушні гарантії безпеки. Це да. Ми вітаємо заяву президента Трампа про готовність США. Так, тут же все херня, нічого тут не буде. Так, не повинно бути жодних обмежень щодо Збройних сил України чи її співпраці з третіми країнами.
Рашка не може мати право вето на шляху України. Да, не, ну, це очевидні речі, просто Україна <clears throat> сама прийматиме рішення щодо своєї території. Міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Це все правильно написано, ніхто не, ну, просто не сперечається з цим. Але чи буде так, як вважають європейські лідери, як вони хочуть? Так, як вони хочуть, так не буде і так не працює. Але я вам хочу сказати, що буде не так, а буде навіть краще. Трамп зараз розмовляє по телефону з Зеленським, так, і з лідерами НАТО. І з того, що можна казати, що можна озвучувати. Що Трамп доніс нам після зустрічі з кремлівською куклою? Якийсь бред сумасшедший. Я коли дивлюся Трампа, в мене таке враження, що я десь стенографіст в дурці, знаєте? Значить, е- послання таке. Все буде хірово, але це дуже класно. Треба потерпіти, ми все відшкодуємо. Це якщо коротко.